Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас субота, так, але я працюю. Приїхала на перегляд будинка, точніше його частину. Так, будемо продавати. Ціну ще не знаю, ще не бачила, що там за об'єкт. Це район Немишлі. Вам покажу першим, тому не перемикайтеся, буде цікаво.
Будинок розташований за 5 хвилин ходьби від зупинки громадського транспорту. Йти додому з такою асфальтованою дорогою. Тут ходять тролейбуси, трамваї та автобуси. Будинок загальною площею 43 метри. Почнемо з вами з предбудинкової території. Одразу біля будинку ось така простора, гарна альтанка, в якій можна відпочивати, вранці пити каву, а ввечері є смажений шашлик. Так, такі звірята оберігають будинок. Це у нас ділянка. Тут можна посадити огірки, помідори. На ділянці є сарай для зберігання різного інструменту та гарний льох для зберігання консервації. Це літній душ, є місце для мангалу. По всій ділянці доріжки і є навіть плодові дерева. Ось така гарна та смачна яблунька. Ділянка світла. Ходимо до будинку. У будинку три кімнати. Одразу біля входу санвузол. Дивіться, яка простора сонячна ванна. Тут у нас пралка та бойлер у наявності та лічильник на холодну воду. Кухня. Площа кухні 6 метрів. У будинку газове автономне опалення. Кімната номер 1. Усі кімнати прохідні. У цій кімнаті площа 9 метрів. Так, кімната номер 2, площа також 9 метрів. Все, що ви бачите на відео, залишається. Та кімната номер 3. Вона 12 метрів. Ось така сонячна. За вікнами ви можете посадити свої улюблені квіточки.
І ще раз давайте подивимося. Кімната номер 3, кімната номер 2 та кімната номер 1. Кухня. Тут газовий котел та санвузол. Ось такий чудовий будиночок чекає на своїх нових мешканців.